19 година в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Повітряна тривога і далі шириться Україною. Зараз ви можете бачити мапу, на якій позначені регіони, для яких актуальна загроза ударів дронами. Перед тим, нагадаю, повітряні сили попередили, що з півночі в український повітряний простір зайшли одразу кілька груп безпілотників. Тож не ігноруйте загрозу, будьте в укриттях. 10 разів росіяни сьогодні били по Нікопольщині. Як повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти били дронами камікадзе та важкою артилерією. У Нікополі поранений 35-річний чоловік. У нього вибухова травма та осколкове поранення. Необхідну допомогу медики надали на місці. Відновлюватися він буде вдома. В одній із релігійних установ міста пошкоджені дах і підлога. Цілили росіяни і по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Там понівечені приватний будинок, господарська споруда та газогін. Не полишають росіяни у спокої й Херсонщину. Регулярно атакують з різних видів озброєння ударними дронами, ракетами, кабами, артилерією. За останні 2 дні в області лише через застосування FPV-дронів загинули кілька людей. Про це нам розповів начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
За сьогодні у нас, на жаль, вже троє загиблих. Двоє в Херсоні, це жінка 53-го року народження, чоловік 75-го року народження. Внаслідок влучання FPV-дрону в їх будинок, будинок загорівся, на жаль, вони померли, загинули, точніше, в цьому будинку. Світла пам'ять та співчуття рідним. Ще один удар FPV-дрону відбувся в Бериславському районі, самому Бериславі. 30-річний чоловік загинув внаслідок атаки, цілеспрямованої на нього FPV-дрону російського. Також, на жаль, загинув. І є поранений в Білозерці. Чоловік звернувся за допомогою, йому була надана допомога амбулаторно. Така зараз оперативна ситуація. Продовжують атакувати дронами.
Росіяни продовжують тиснути на Времівському напрямку в районі Великої Новосілки на Донеччині. За даними Генштабу, на 16-ту годину там зафіксовано вже 23 атаки. Як повідомив у нашому ефірі Богдан Петренко, начальник відділення комунікацій 48-ї окремої артилерійської бригади, противник активно застосовує авіацію, знищує інфраструктуру та намагається перерізати шляхи постачання на ділянці в бік Великої Новосілки.
Тактика, яку вони застосовують на цій ділянці, це тактика малих тактичних груп. Тобто, коли відбувається підвезення колонами піхоти до певної ділянки, на цій ділянці піхота спішується, піхота проходить сіру зону і намагається через сіру зону вже штурмувати наші опорні пункти. На всіх цих етапах, тобто на підвозі колони, на етапі спішування, на етапі перебування в сірій зоні, відбувається систематичне знищення піхоти. І взагалі завдання артилерії, ми все-таки артилерійська бригада, це не допустити підходу піхоти, підходу головних сил противника до наших опорних пунктів.
Росія могла отримати від Північної Кореї балістику, яка летить на понад 1000 кілометрів. Про це повідомляє видання Defense Express. КНДР продовжує постачати росіянам також інші види зброї. В мережі з'явилося відео, на якому зафіксовано черговий ешелон з військовою технікою з КНДР, нібито в Тюменській області. На кадрах експерти побачили щонайменше 10 самохідних 170-міліметрових артилерійських установок «Коксан» та 5 одиниць техніки, які, ймовірно, є пусковими установками для балістичних ракет середньої дальності. Нагадаю, кілька днів тому «Нью-Йорк Таймс» писала, що КНДР заробила до 5,5 мільярдів доларів на угодах з Росією щодо постачання озброєнь. Польща готова збивати російські ракети, якщо вони стануть загрозою для її території. Про це заявив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю «Голосу Америки». Однак бити по цілях над українським небом поляки не готові. За словами міністра, у цьому питанні немає єдиного рішення НАТО. Також Варшава не відправлятиме своїх армійців на територію України, але це рішення можуть переглянути в майбутньому.
Ми виключаємо можливість перебування польських військових на території України. Ми вважаємо, що такі рішення не повинні прийматися групою країн. Ключову роль у цьому рішенні має відігравати НАТО. Ми розглядаємо подальші кроки, коли цей етап настане. На даному етапі ми не плануємо вводити війська в Україну. Я не буду робити жодних заяв. Я просто кажу, що ми не плануємо вводити війська в Україну, поки мирний процес не завершено.
Порожні стільці, військова форма та різдвяні листи у Чернівцях пройшла акція, чергова акція нагадування про українських захисників, котрі перебувають у полоні чи зникли безвісти. Рідні захисників зі світлинами в руках закликали владу і суспільство не бути байдужими, а робити все для пришвидшення їхнього повернення додому. Подробиці у матеріалі Ольги Лучик.
Анастасія – переселенка з Маріуполя. Її брат – захисник Азовсталі, майже 3 роки у російському полоні. Дівчина щонеділі організовує акції на підтримку всіх українських бранців.
Мій брат знаходиться в полоні, його звати Оленіченко Владіслав. На сьогоднішній день йому 23 роки, і він вже третій рік перебуває в полоні. Він вийшов з Азовсталі, і наразі його місцезнаходження невідомо. Проблема військовополонених та зниклих безвісті наразі одна із найважливіших в нашій країні. Про це потрібно постійно наголошувати.
У 2022-му востаннє обіймала свого сина пані Надія з Бердянська.
Ці обійми крайній раз, як На Різдво їхав в Маріуполь, так ніколи він не обіймав мене як маму. І помахав рукою, ще дивлюся, і сказав: "Пока, бувай". І оце я зараз чекаю, щоб ці обійми сталися знову, але вже при зустрічі. І бажаю всім, хто сьогодні прийшов, всім матерям, братам, сестрам, всім рідним дочекатися наших хлопців.
Щонеділі вони збираються на цій площі, щоби розповісти про свій біль та достукатися до влади і суспільства, аби не були байдужими.
Ми робимо все, що тільки можна зробити для того, щоб привернути увагу до наших героїв, які зараз знаходяться в полоні або зникли безвісті. Бо це наша головна ціль – стати голосом людей, наших хлопців, дівчат, які захищали нас, які продовжують захищати. Бо вони, завдяки їм ми зараз можемо жити відносно мирному місті, відносно мирним життям.
У центрі локації стоять порожні стільці як символи того, що про всіх, хто нині у ворожій неволі, пам'ятають.
Порожні стільці як символ надії на повернення, на те, що ми чекаємо цих людей, на те, що їх нема поруч з нами.
Учасники акції запалили свічки надії, а також дзвеніли у різдвяні дзвоники, у такий спосіб відтворюючи голоси українських захисників, які далеко від рідних.
Наша єдність і віра – це те, що наближує день, коли всі стільці не будуть порожніми, а наші герої знову будуть вдома.
Окупанти вкрай рідко передають полоненим захисникам листи, тому все, що хотіли би сказати своїм героям, учасники зібрання висловили на папері. Свої конверти прикріпили на цій новорічній ялинці.
За 2,5 роки полону до нього дійшло тільки 12 листів. Хоча ми відправили навіть по приблизним даним 100, 150, 200, навіть ніхто не рахував. Але ми дуже багато відправляємо. Но це дуже... Ми знаємо, що треба писати, треба слати, бо це та є вісточка зовнішнього світу для нас, для хлопців наших, яка їх поєднує рядом, поруч з нами, з нашими родинами. І хай це тримає їх, і хай вони тримаються, бо ми чекаємо кожного.
Рідні та небайдужі планують збиратися на такі акції, допоки усі полонені не будуть вдома. З вірою у швидке повернення всіх українських захисників з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Масштабна ДТП на Прикарпатті. Постраждало 13 людей, серед них одна дитина. Троє осіб наразі у важкому стані. Аварія сталася сьогодні по обіді біля села Лоєва. Момент аварії зафіксували камери відеоспостереження. На відео видно, як авто на шаленій швидкості зіткнулося з мікроавтобусом. Поліцейські встановили, що за кермом легковика була 19-річна водійка, жителька Львівської області. Вона, здійснюючи обгін, перетнула суцільну лінію розмітки, виїхала на зустрічну смугу та врізалася в мікроавтобус.
Унаслідок аварії травм зазнали водії та пасажири обох машин. Наразі поліцейські опитують свідків. Серед постраждалих у Магдебурзі одна українка. Вона у важкому стані. Трагедія на різдвяному ярмарку в Німеччині сталася у п'ятницю надвечір. Автівка на великій швидкості влетіла в натовп. Загинуло 5 людей, понад 40 дістали травми. Цього року ярмарок уже не працюватиме. Люди несуть на місце трагедії квіти й лампадки. За кермом смертоносної автівки був 50-річний лікар-психіатр, громадянин Саудівської Аравії. Причини його вчинку з'ясовує слідство. Серед версій – ставлення Німеччини до саудівських біженців. На думку підозрюваного, воно має бути кращим. Після таких новин кілька сотень людей вийшли на протест у Магдебурзі. Вони вимагають масової реміграції.
Abschluss der Vernehmungen wird dann entsprechend ein Haftbefehl gegen den Täter beantragt werden.
Після завершення допиту буде видано ордер на арешт злочинця. Після цього ми доставимо підозрюваного до в'язниці і продовжимо судовий розгляд.
Und anschließend werden wir dann ihn in die Justizvollzugsanstalt verbringen, das Verfahren weiter befördern.
Станом на зараз його будуть звинувачувати у 5 вбивствах, оскільки ми маємо 5 загиблих і 205 замахів на вбивство, поєднаних із нанесенням тяжких тілесних ушкоджень.
Gegenwärtiger Stand des Tatvorwurfes wäre praktisch fünffacher Mord bislang, weil wir eben 5 Verstorbene haben und 2.
Це те, що ми наразі інкримінуємо злочинцю.
США втратили винищувач FA-18 над Червоним морем. Під час операції проти єменських хуситів бомбардувальник «Супергорнет» випадково поцілив у ракетний крейсер зі своєї ж ударної групи. Обидва пілоти катапультувалися. Один з них має поранення. Американські військовики заявили про початок розслідування. Інцидент найімовірніше стався через помилку унаслідок поспіху. Західні ЗМІ вже назвали те, що сталося, найбільшою втратою американських військ за рік операцій проти ірансько-хуситських сил в регіоні. У Нью-Йорку випав сніг – дуже рідкісне явище, як для цієї пори. За даними Національної метеорологічної служби США, це перший грудневий снігопад за останні 3 роки. У деяких районах вдалося заміряти 7-10 сантиметрів опадів. Зимова погода майже не вплинула на авіарейси, однак міська влада попросила водіїв бути обачними на дорогах. Через теплу погоду до Різдва увесь сніг найімовірніше розтане. Українські скаути передали Вифлеємський вогонь миру Володимиру Зеленському. До президента завітали члени молодіжної і національної організацій скаутів України та громадської організації Асоціація гайдів України. Діти розповіли, що допомагають молоді у прифронтових регіонах і за кордоном та підтримують наших поранених воїнів. А до сил оборони нещодавно долучилися понад 500 членів організації. Президент подякував їм та привітав з прийдешнім Різдвом. Вифлеємський вогонь миру вони згодом відвезуть на фронт і передадуть українським захисникам і захисницям. І різдвяний світовий рекорд встановили на Одещині. Там зафіксовано найбільшу підземну резиденцію Святого Миколая. Вона розташована в місцевих стародавніх катакомбах та створена, як кажуть організатори, в стилі казкового фентезі. Андрій Анастасов був на гостинах. Давайте й ми подивимось.
Щойно гасне світло, у підземеллі створюється таємнича атмосфера. Завдяки спеціальним люмініфорним фарбам ніби оживають та світяться у темряві квіти, птахи та святкове оздоблення. А зсередини виходить господар печерної оселі Святий Миколай.
Доброго вечора.
Ну, що можна побажати? Перш всього, здоров'я побажаю. Здоров'я. І скорішої перемоги.
Підземна резиденція святого у катакомбах на Одещині працює четвертий рік. Наразі тут вже є різдвяний вертеп, ялинковий куточок, картинна галерея та сад чудес. Арт-простір у стилі фентезі створили власноруч місцеві майстрині.
Чому саме фентезі? Ви знаєте, це все родом з дитинства. Ми в дитинстві дуже любили фантазувати. Ми розігрували різні сценки, ми були різними героями головними в лісі, ще десь в казковому якомусь саду. І так у нас вийшла резиденція. Кожного року вона працює, дуже багато діток відвідує її. Кожного року близько тисячі дітей відвідує нашу резиденцію.
Ба більше, сьогодні сюди прибули експерти Національного реєстру рекордів, щоб зафіксувати найбільшу в світі підземну резиденцію Святого Миколая. Для цього геодезисти провели дослідження та підрахували: площа становить 361 квадратний метр.
Багато резиденцій Святого Миколая в Фінляндії, в Данії, в Швеції, навіть є на Алясці. Але в катакомбах підземної резиденції ніде в світі більше немає. І це досягнення, як досягнення всієї України в світовому плані, світового значення, війде до Національного реєстру рекордів.
Розташована резиденція у музеї партизанської слави в селі Нерубайському. Від початку Великої війни місцева громада пережила вже 7 ворожих атак ракетами та дронами, але вистояла і свій святковий рекорд присвячує усім захисникам України.
Завдячуючи нашим Збройним силам, завдячуючи хлопцям, ми вкотре показуємо нашому ворогу, що попри війну ми не злякались, ми не зламались і ми живемо повноцінним життям і розвиваємо туристичний напрямок в нашій Нерубайській громаді.
Це величезне диво, тому що це казка, а діти полюбляють казку. І коли вони йдуть до Святого Миколая, у них, звісно, тільки емоції, які дарують тепло душі.
Тепер усю документацію про досягнення працівники Національного реєстру направлять у книгу рекордів Гіннеса, щоб найбільша підземна резиденція Святого Миколая була визнана і на світовому рівні. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.